Друзі, всім привіт! Вітаю вас на нашому дайджесті новин. Мене звати Анастасія Латер, я менеджер із комунікацій фонду NewTime for Ukraine. І цей випуск буде дуже і дуже особливим. Як ви бачите, я сьогодні не сама. Зі мною цей дрон Вирій, а це означає, що ми закупили першу партію із 50 FPV-дронів і готуємо їх до передачі. Вони поїдуть до 54-го окремого розвідувального батальйону і будуть виконувати свої завдання. Партнер нашого фонду Олексій Островський та компанія WhiskyUA закупила 11 телескопічних щогл, які ми вже передали спільними зусиллями 54-му ОРБ.
Велика вдячність WhiskyUA, також всьому колективу NewTime for Ukraine за великий дар, який вони сьогодні зробили для нас. Це мачти для безпілотних систем, для ретрансляторів. Це дуже важлива річ в боротьбі з окупантами. Ми дуже вдячні і слава Україні!
Також залишайтеся у нас на каналі і слідкуйте. Із цієї поїздки ми зняли для вас особливий влог, де ми зможемо ближче познайомитися, а також подивитися, як фонд працює безпосередньо із нашими військовими.
Включай дрон.
Із амбасадором фонду, українським стронгменом Олексієм Новіковим ми провели благодійне тренування. Спільними зусиллями вдалося зібрати 56 тисяч гривень, але це не просто цифри, це дорівнює 3 FPV-дронам. Тому разом із вами ми змогли також вкластися у цю першу велику партію. Окрім того, у наших соцмережах вийде відео із тренування, де ви побачите всю команду фонду, а також побачите нашого амбасадора в дії.
Роботи 50 секунд.
Я вас запрошую на наш YouTube канал до перегляду відео із партнером фонду Олексієм Островським. Це в нас компанія WhiskyUA. Спільно із ним ми закупляли телескопічні щогли, а також більше дізналися про благодійні релізи віскі, як віскі допомагає на війні. Я впевнена, що вам буде дуже цікаво. І хочу наголосити, що ми цінуємо партнерство, нових партнерів ми чекаємо у фонді для співпраці, об'єднання сил та наближення нашої перемоги. До зустрічі наступного разу. Підписуйтесь, ставте лайк. Я дуже старалася, тому побачимось в наступних випусках.